Наступна хризантемка Branfountain. Це в мене із купленого живця. Е, трішечки вона в мене погано доглянута, це мій недогляд. Її підрив кротик, і вона, можна сказати, в мене на поверхні лежала, то я її вже взяла або собі в горщик посажу, а хто бажає, можу запропонувати купити. Теж дуже красива, із білих вона мені дуже подобається. У неї така темненька серединка, і виходить такий холодний-холодний колір білого, дуже красива. А ви подивіться, скільки оцих е, гілочок на ній, це ж все живці. Хто хоче побалуватися, дівчата, ви подивіться, це роботи не початий край. У вас підуть із корінчика, і ось такі живці підуть. Дуже красиво.